Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого, напевно, не залишить байдужим. Літня жінка віком дев'яносто сім років, враховуючи ті складні умови життя, жорстоку війну, яка склалась в Очеретиному, вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько десяти кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця. Зараз бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини.
Вот друга палка, вот.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Страшне.
А я хоч
Проходьте, проходьте.
проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І з сином.
Утрьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Я стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла. А тоді другий раз іще теж кинуло мене. А тоді встала, думаю, та буду йти потихеньку вже, Ой-ой-ой-ой, Господи. Оце надо таке, га?
А скільки вам років?
А ви б дали.
Не знаю. Вісімнадцять.
От як дев'яносто вісім.
Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це саме головне.
Та Боже сохрани.
Саме головне, що ви бачите як.
Господи.
Вас покормлять, їсти хочете?
Та як ви думаєте?
Я думаю, хочете, да.
Ой, Боже.
Зараз покормлять вас. А, троїх, значить. А, ну зараз ми хоч і скажемо, що живі, здорові. Вони зараз в Константиновці. Оля, Оля в лікарні в Константинівці.
Оля в лікарні.
Да, да, да. Все добре. Документи у них там з собою.
Ну, то вона сидить.
А вас онучка завтра забере.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста.
Ой, я не знаю.
Вам теж здоров'я.
Сусіда знайшла я собі.
Давайте, Степанівна, здоров'я вам.
Спасибо.
Здоров'я і ще жити, і ще сто років жити вам.
Так же саме. Ой, так же саме і вам. Ой.